Якої?
32 частина друга.
Озвучте її.
Чоловік під час відео саме,
Так. Так, зачекайте. Причина перевірки документів.
Під час я не знаю.
Угу.
Чоловік під'їхав,
Угу.
розумієте?
Так.
Можете відкрити мені сказати, розділ, 32 частина друга.
Угу. Ви вважаєте, що у вас є повноваження для цього, так?
Дивіться,
Підстава і повноваження, так? Ну ви в цьому впевнені? Ну це дуже шкода, що ви в цьому впевнені. Мені вас шкода, що вас вводять в оману, а ви не знаєте при погонах, чи у вас нема погонів. Ну я не бачу, я не бачу. І ви маєте діяти лише в рамках закону, розумієте? Лише в рамках закону. А ви вводите в оману людей, чим перевищуєте свої службові повноваження. Ви маєте, поліцейський, досконально знати закон України про поліцію. Я можу, дивіться, я як громадянин України можу діяти, робити все, що не заборонено. А ви маєте робити лише те, що дозволено. І будучи на службі, лише те, що дозволено законом України про поліцію. Там все чітко прописано. А ви вводите в оману громадян. Для того, щоб ви зрозуміли, що ви вводите, але ви не зрозумієте, це саме печально. До побачення. Ну, я бачу вас.